Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.
Ну, ви хіба не чуєте? Тут наближається відчуття гімну Ліги Чемпіонів. Вам не здається так? От ми ж разом прийшли. Мені здається, тут, тут уже якось десь він лунає там. От десь, десь лунає, він десь далеко ще. Ну, мені здається, лунає. Вам не здається це? От основне це, звичайно, мені хочеться, щоб на стадіоні прозвучав гімн Ліги Чемпіонів. Немає значення, з якою ми командою тут будемо грати. Головне, щоб він тут прозвучав. Він прозвучить після перемоги. І от все воно, знаєте, так накладається одне на одне, одне на одне. Але відчуття одно, одне. Рідне місто, рідний стадіон, рідна команда і гімн Ліги Чемпіонів. Те, що зараз є, це неймовірно. Ну, це, це неймовірний крок вперед. Я скажу, що ми показали, команда, клуб показав, що не людина одна, або там навіть тренерський склад не робить або не може зробити все. Мабуть, ми склалися як клуб. От результат сьогодні першого місця – це все ж таки результат того, що створилась і є діюча структура спортивного клубу «Дніпро один». От для мене, як людині, яка вже в футболі, ну, дуже так по самі вуха або по саму маківку, я, я вам скажу, для мене це взагалі це зрозуміло. А що стосується хлопців, які на передовій, навпаки, вони, знаєте, от, на, на передовій потрібні якісь радощі. Війна – це дуже важка, грязна, е- з поганим таким присмаком справа. І коли з'являється там, наші грають, ви не уявляєте, знаєте, арта намагається засипати виродків більше снарядів сипануть, щоб вони <laughs> в цей час, коли йдуть, йдуть матчі, щоб ми могли по Старлінку подивитись все ж таки і побути разом з футболістами і вболівальниками, яким ми вдається це, побути на трибунах. Це один із елементів, знаєте, от солдата дуже мало щастя в окопі, яке може його переключити. На яке він може переключитися? Це родина, Це дім, там, якась робота, там, його хобі. А якщо футбол, то це супер. Я хочу нагадати один момент. Дивіться, після двадцять четвертого лютого країну виродків і там підвиродків Бульбафюрера виключили з усіх спортивних змагань. І я, от, я знаю, скільки готуються там, наприклад, спортсмени, та, фу-, ті ж футболісти, коли починається там шести, шести рочків, там дитина ходить, працює над собою, працює, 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 доходить. А засвітиться на світі нема. І от коли б ми втратили, по тому ж пішли шляху, їх тільки ми, для них це покарання, да? А ми самі собі ж придумали покарання, що наші футболісти не приймають участь, не грають е- чемпіонат, не грають чемпіонат, немає виходу до європейських, на європейські змагання, міжнародні змагання. Ну, це все так пов'язано. Друга частина медалі – це ж все ж таки наша юнь, яка зараз заграла. От давайте, все рівно ми на сьогоднішній день практично у всіх командах звучать наші прізвища. Досить мало там легіонерів. Ну, по-перше, вони там більш бояться. Друге, з'явився шанс, більше з'явилось шансів для українців. Я за це, ну, взагалі двома руками. Не треба шукати зради там, де її нема. Я вважаю, що чемпіонат треба проводити, і наші команди повинні грати в Єврокубках. Ну, по-перше, це прапор країни. Уже друге, друге питання, як до цього відносяться, як, як ми цей прапор піднімаємо на трибунах, на європейських. З опущеними очима чи з гордо піднятою головою. Треба робити так, щоб завжди наші клуби з гордо піднятою головою піднімали цей прапор. І звучав гімн країни. Люба засвітка на арені міжнародній – це на користь Україні, воюючій Україні. Ми ж не мирна країна. От були б мирна. Я, знаєте, якби в нас була повністю зруйнована інфраструктура, і для того, щоб там грати, треба було вкладати величезні кошти, звичайно, тоді було питання. Почекайте. У нас західна частина країни, там центральна частина країни мінімально потерпає. Чому не грати? Виконуємо всі заходи безпеки.
Найбільше зараз я радію з того, коли виходять наш резерв, виходить от в основі, і він видає результат. От якраз резерв. Коли Валік Рубчинський вийшов і почав видавати такий матч за матчем, от де він там прогресував, мені Сашко Назаренко, ну, всі прізвища, які там пройшли з нами з другої ліги. Це в першу чергу. Мені завжди це приємно, тому що це частина мене, і те, що вони не, не загубились, вони ніде не побігли, а вони в команді, ну це приємно. І от в цих матчах, де вони показували, що вони показували зуби, по-перше, показували, що вони не тільки футболісти, а вони спортсмени, що вони українці. Ну, звичайно, коли перемагали. Тут навіть не обговорюється і перемога над Шахтарем, і над Зорею, і над Динамо, нашими одвічними суперниками, там, де ми з Шахтарем, у нас взагалі не було ні одної звитяги, там над Динамо була. Наш боржок Зорі, це теж приємно. Ну, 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 ну є, є приємні речі, от, які там для мене, як президента, просто я літаю. Я... Ну і, знаєте, <laughs> в батальйоні ж, в підрозділі також є, ну, купа вболівальників, до речі, ви знаєте, там, наприклад, е- е- Юрчука, рідний брат, він у нас теж воює, нашого воротара Антон. То коли я їх лякаю, що будуть вони погано грати, будемо робити ротацію. <laughs> Такий гумор. Хто їде, хто за кого буде грати. То ну, з передової не хочуть грати, кажуть, там важче. <laughs> Там тут простіше, ми вже тут звикли, а там важче. Тому тут дуже важке питання і дуже просте. Але команда подобається. Команда подобається тим, що вона знаходить відповіді на гру любого суперника, от що стосується внутрішнього чемпіонату. Я чекаю на те, що зараз буде таке саме, і на, вони будуть, якщо вони будуть, почнуть готуватися так само і знаходити протидію тренерський штаб в першу чергу суперникам в Лігі конференції, то знову ж таки прийде успіх. Ну, я думаю, що в нас основна проблема – це все ж таки відсутність міжнародного досвіду. І ми тільки його набуваємо. Але все рівно команда подобається. Подобається тим, що б'ється до кінця. От ви пам'ятаєте, в роздягальні, ще починаючи з другої ліги, до, грать до останньої. Грать до останньої секунди. Буде грать, буде вигравати. Результат прийде. Ну, то й не прийшов, до речі.
Вболівальникам спортивного клубу «Дніпро-один» і взагалі українського футболу побажати, по-перше, перемоги. Перемога, е, та перемога, що приведе е, до повернення футболу на, на, на оцю арену, на цей стадіон. От тільки після перемоги ми повернемося сюди більше всього. Що. Я хочу, щоб ваші рідні і близькі, всі, хто оділи солдатські однострої, повернулися живими додому. Я хочу, щоб всі фанати, всі ультраси були живі, здорові і знову ж таки повернулись на трибуни, вболівали за свої команди і за збірну України. Я хочу побажати всьому, по-перше, ес ка Дніпро, великому братству або великій родині Дніпро-один. Я хочу побажати, щоб ви в наступному році не втрачали. Не втрачали рідних, не втрачали надію і саме головне, були живі, здорові. Я вас всіх люблю. З Новим роком, з Різдвом Христовим. Дай Боже вам.
Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.